Куда? Направо, наліво?
Ничего не видно, да?
Як у вас тут?
Ну, як потрапив? Потрапив після Майдана, мобілізував старшого сина, 72-га механізована бригада, який провоював почти 5 місяців. Вийшов з окруження, на яке армія це не зреагувала, як ненужних. Вони проривалися. Я був на сході, зустрічав його це як волонтер. Потім пішов, він з травмою позвоночника 2 рази в госпіталі був. Потім пішов менший син розвідки. Їх накрили в Краматорську, потеряв 20% слуха, ну зараз вроді після санаторію восстановився. А потім пішов і я. В Азов. Державу то треба захищати комусь. Хоча казали, що старий. Ну, 62-й, 54-й год.
З якого року?
Я поїздив в цей схід. Я дуже бачив, що де що робиться, розумієте. Ну і так як Азов більш організована структура, через що я сюди пішов. А я люблю порядок. Люблю нормальних командирів. Розумієте? Тому і прийшов в Азов. Широкино, про вчорашній бій, <laughs> що говорити. Ну, валили вони добре. Добре валили, але держати Широкино треба. Ви ж розумієте, далі Маріуполь. Куди його? Надо, я думаю, не тільки держати позиції, а треба вже ж якось виходити, восстанавливати.
А перемир'я?
Та яке може перемир'я? Перемир'я. Перемир'я. Тільки <laughs> кажуть, що перемир'я. Вчора ж ви ж бачили, що робилося. 120-ті, 80-ті валили. Добре. Жалко дітей, що молоді хлопці тут. Дальніше їхні судьби. Але я довольний, порівнюючи 2004 Майдану і вже 2013 Майдана, то наскільки я був Піднятий духом, що молодіж це, розумієте, воно ж вже заклалося, це вже піде вже воно у, як кажуть, крові, вже воно передасться, тому що вже в 2013 году молодіж це поняла, що від їх багато чого зависить будуще. Три племянники є, ну, я їх люблю, но один Владик є, Полінок. Це такий чоловік, це будущий. Я просто він мене приїжджав і проважати на Київ, це сам. І на Грушевського приходив, щоб я його поводив, коли в Грушевського це саме. Це така людина, от молодий, ну, його такий запал, от будуще, будуще. Він активний такий, молодець. Я просто ним не можу.
Скільки років?
Ну, це ж він зараз тільки у прошлый год закінчив 11 класів, оце поступив це саме. Такий хлопчина, що і піддержує мене. От малий, а він так піддержує, що державу треба восстановити, зробити її крепкою. Всі це розуміють, що Україна — це багата держава. Просто нам треба, як кажуть, хорошого хазяїна. Людина, наскільки вона так создана у нас, що покуди його не касається, він пасивний. Ну коли його касається, він починає тоді вовком вити. Розумієте? І тобто те ж саме, що я кажу, повторяюся, що треба, кожен должен задати собі вопрос. І я кажу дітям, внукам, сказати, що ти робив в те время, коли що була війна, де ти був.
Тримаємось, здавати позиції ми не плануємо взагалі.
Під мобілку.
Скоро зміна?
Да, скоро зміна.
Ну що ж, удачі вам, дякую.
Спасибо вам. Головне, щоб це піднімалися ці наші, особливо постарші. Тут треба бути старшим. А діти повинні дітей рожати. Потомство.